Господи, всемогутній Боже, я прошу Тебе, храни мою маму Любу, бережи Бобровицю, бережи мою Чернігівську область, бережи Україну, пошли перемогу Україні. Господи, змилостився, всемогутній Боже, помилуй, благослови Україну, щоб Україна перемогла. Друзі, хвилююся вже у Берліні. дванадцята ночі дві хвилини, я слідкую за новинами. Пишуть про вибухи в Чернігівській моїй області, я переживаю. Молюсь, хвилююся. Що мені відкривається, мої дорогі друзі? От я налаштовуюся своїм шостим чуттям. Ворог російський. Мені йде інформація як екстрасенсу, як тарологу, провидцю, взяв стратегію знищувати наші міста, наносити максимальну шкоду рідній Україні. І мене дуже це напрягає. Дуже мене це, ну, бентежить, дорогі друзі. Я переживаю, я хвилююся. У мене йде таке от по яснобаченню враження, ніби росіяни хочуть е, ну от, нанести дуже серйозну шкоду Україні небувалого розміру. Де буде таке знищення жилих міст, де починається хаос, знищення жилих приміщень. Значить, ну, ну, де росіяни просто будуть руйнувати, намагатися наші міста вщент. Сумська область мені відкривається, дуже страшно постраждає. І мене дуже лякає Чернігівська область, яку ворог уже починає бомбити. Я дуже переживаю, дуже переживаю, хвилююся. Тому що мені така темна картина відкривається, такий наступає чорний період. І я переживаю за матусю свою, переживаю за людей, за українців, і за своїх підопічних, і за всіх-всіх, хто дивиться мене, хто хвилюється за мене, я хвилююся за вас. Господь Бог так мені дав, що я тут знаходжуся в Берліні, поки що з Божою допомогою. Тут мені все-таки спокійно на даний момент. Дякувати Господу, але ж я хвилююся. Хвилююся дуже за маму, хвилююся за вас, мої дорогі друзі, хвилююся за рідну Україну. І я молитовно з вами. Треба набратися терпіння. Господи, поможи Україні, щоб Україна перемогла. Я, як провидець, я постійно продивляюся, я не можу, розумієте, Я не бачу, як можна перемогти Рашу. Як це можна зробити в цій ситуації, в якій ми знаходимося, тому що мені йде інформація, як екстрасенсу і провидцю, що чим більше ми будемо атакувати Росію, тим вона в два-в три рази сильніше буде наносити удари по нашій території і буде, ну, таку руйнацію робити, що я взагалі не знаю. Я постійно хвилююся і переживаю за, ну, тут Бобровиця моя рідна, да? Господи, храни Бобровицю, де я живу, там матуся моя живе. Тобто, ну, мені таке враження йде, відкривається, Боже упаси, пробачте, людина, що за типовим розладом, як провидить, що я, ну, маю надію, що я помиляюся, що Сумська область буде зруйнована і Чернігівська буде серйозно пошкоджена. Ну, я, я просто переживаю, хвилююся не тільки і Харківська, і Дніпропетровська, і, ну, то, ну, це жах цілий, що, що, а Київ як будуть далі бомбити. Я хвилююся і переживаю, дуже серйозно переживаю, якщо чесно. Ну, я, моя місія, яку я виконую, молитва, молитва до вищих сил. Я <clears throat> все, що міг зробити, я повернувся в дві тисячі двадцять другому році з Німеччини в Україну, ну, щоб виконувати свою місію. Далі, в першу чергу. Але наступив той момент, коли я знову, хоч і не хотів, я плакав, я повернувся в Німеччину. Це воля вищих сил, поки що я залишаюся тут. Можливо, мені доведеться їхати у Мюнхен-Гладбах, а можливо, я буду залишатися у Берліні. Уже як Господь Бог дасть, яка воля буде вищих сил, так і буде, я повинуюся. Але я все рівно продовжую молитися за рідну Україну. Пробачте, кого моє відео напрягло. Я надіюся на чудо Боже, на милість Божу, що Господь Бог врятує Україну, тому що, розумієте, мене дуже, ну, ситуація, яка мені відкривається, як екстрасенсу, напрягає дійсно, тому що в мене таке враження, що за весь період цієї жахливої російської агресії наступає такий момент, коли Росія буде щоденно знищувати е, уже цивільні об'єкти в різних областях України, і включаючи також мою Чернігівську область, буде кошмарити починати. Мене дуже це все напрягає, і я хвилююся, дуже хвилююся, якщо чесно, щодо цього всього. І я молюсь до вищих сил. І у нас немає сили на даний момент, що хоч усіх мобілізуй, там людей сили перемогти немає, як мені відкривається, просто немає. Ну, треба на милість Божу, на диво надіятися, що вища сила обов'язково нам допоможе і буде диво. Господи, пошли перемогу Україні. І я хвилююся дуже за свою ще Чернігівську область. Господи, бережи Чернігівську область. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.